Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук.
Сергій Жадан – це один із найбільш відомих та активних культурних митців сьогодення. Він є автором віршів, творів, а також відомий як музикант та співак гурту «Жадан і собаки».
Ми презентуємо вам, друзі, збірку вибраних віршів "Динамо Харків". Творчість Жадана на сторінках цієї книги. Українці, читаємо своє, співаємо його і поширюємо світом.
Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні.
Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки.
Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій.
Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть.
Рибо, пливи, пливи, рибо, пливи.